Що, прийшли за новим відео? Ну добре, добре, зараз вже починаємо. Поїхали!
Багато хто з нас люблять подорожувати. І зазвичай знайомство з новим містом починається в аеропорту. Потім прогулянки, музеї, визначні пам'ятки. Так, в Осло цього добра достатньо. В цьому відео я хочу, щоб ви подивилися на столицю Норвегії з висоти. З висоти картина завжди бачиться повністю. Тож сьогодні в відео будуть місця в Осло, які дозволяють побачити красу столиці Норвегії саме з висоти. Знайомтесь, Національний оперний театр Норвегії. Він знаходиться в самому центрі Осло, на березі Осло-фьорду. Ця сніжно-біла споруда з її асиметричними зламаними формами нагадує великий айсберг, який приплив до берегів Норвегії з холодних північних морів. Головна особливість театру в Осло – це дах, яким можна гуляти, милуватися околицями. Дика мальовнича природа Норвегії доступна кожній людині. Можна оглянути будь-який куточок. Ця ідея стала основою архітектурного проекту. Якщо підйом е, на дах інших будівель спричинить покарання і навіть арешт, будівля оперного театру дозволяє в прямому значенні цього слова торкнутися мистецтва. Дах призначений спеціально для прогулянок. Тут можна присісти та помилуватися норвежською столицею у незвичайному ракурсі. І це задоволення зовсім нічого не коштує. Це безкоштовно. На пагорбі у південно-східній частині Осло сьогодні знаходиться парк скульптур Екеберг. Доїхати до нього можна тринадцятим або дев'ятнадцятим трамваєм до зупинки Екенберг парк. Ця територія була забута на кілька десятиліть, перетворившись на покинутий пагорб. Крістіан Рікенс, бізнесмен і колекціонер, виступив ініціатором створення фонду, який зайнявся благоустроєм цього парку. І з того часу занедбаний пагорб перетворився на упорядкований ліс з будівлями, шляховими знаками та освітленням у вечірній час. Сьогодні, прогулюючись серед зелені, гості парка захоплюються творчістю Сальвадора Далі, Огюста Родена, Річарда Хадсона та інших. Серед багатьох скульптур є і трохи дивакуваті, сенс яких для нас виявився не дуже зрозумілим. Ось, наприклад, як ця. Що саме автор хотів сказати? Але сьогодні ми в цьому парку не для розгляду скульптур, ми тут заради цієї неймовірної картини. Ну хіба не краса?
Поряд з цим місцем є ще один парк, але, чесно кажучи, і парком це не назвеш. Нема асфальтованих доріжок, лавок, це більш схоже на ліс, де дуже свіже повітря. І, до речі, багато норвежців тут бігають. Вдосталь надихавшись свіжим повітрям і назбиравши шишок, можна потрапити на таку галявину. Це ще одне місце, де можна насолодитися природою норвежської столиці. В Норвегії лижний спорт – одна з основних зимових розваг та популярна спортивна дисципліна. У районі Осло Хольменколлені нещодавно з'явилася визначна пам'ятка, гідна особливої уваги – лижний трамплін. Трамплін розташований у найвищій частині міста. Стартовий майданчик знаходиться на висоті шістдесят метрів, і ми туди сьогодні потрапимо. Дістатися до цього місця найзручніше на метро, до зупинки Хольменколлен. До речі, споруда ніяк не обгороджена, тому кожен може з легкістю сюди потрапити. Спочатку ми підіймаємося сходами через глядацькі місця, і вже тут відкривається гарний вид на Осло-фьорд. Але на цьому ми не зупинилися, і ще вище піднятися можна на фунікульорі. До нього можна потрапити через музей лиж і лижного спорту. Нагадую, що для українців багато музеїв в Осло в даний час безкоштовні, і ми цим скористалися. Чесно кажучи, біля фунікульора я запанікувала і не схотіла підійматися ще вище. Але потім взяла себе в руки, бо до самого високого місця залишилося зовсім трошки, і я не пошкодувала. Страх зовсім зник, коли я побачила цю красу.
But tonight, there'll be no grieving. I'll have lots of time.
З найвищого майданчика натягнута тарзанка, і особливо сміливі не ігнорують цей атракціон. Ось і все, що я вам хотіла сьогодні показати. Якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео.